Моє завдання – зробити для цієї країни максимум, і щоб ця країна стала великою, величною і великою. Дрібні результати мені не цікаві, просто-напросто.
От про що мріє?
У мене теж прості, але вони зовсім інші. Я мрію про сильну, потужну, економічно розвинену державу світовий лідер. Не другорядну, а виключно світовий лідер. Ось про що я мрію.
Кирилу Буданову 40. Сьогодні про здобутки, нову роботу керівника Офісу президента України, два шлюби та цікаві факти, про які ви не знали.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Кирило Буданов регулярно відвідує служби Православної церкви України разом із дружиною. За словами керівника служби військового капеланства ГУР Костянтина Холодова, генерал є віручою людиною. Буданов приходить на богослужіння, які я проводжу разом із дружиною. Він не просто стоїть осторонь, він активно бере участь, молиться, сповідається, причащається. Сьогодні мало хто з воєначальників може похвалитися таким церковним життям, говорив священник. Також він розповів, Буданов молиться про перемогу українського народу над ворогами. Другий факт. У молодості Кирило Буданов займався плаванням і спочатку планував пов'язати з цим спортом своє життя, проте обрав навчання в Інституті сухопутних військ.
В принципі, до військової справи завжди, як то кажуть, мене тягнуло.
Серед його захоплень класична музика, яка часто звучить у його кабінеті, а також кінематограф. Особливо він полюбляє фільми з Жаном Полем Бельмондо, зокрема «Професіонал». В одному з інтерв'ю Кирило Буданов зізнавався, у його кабінеті живе жаба, точніше кілька лягушок.
Вік доволі прудкий, я вам скажу.
Да, його спіймати досить важко.
Петру 17.
Він пенсіонер почесний. <laughs> Мені подобаються лягушки, хамелеони, ящер.
Крім того, там оселився головний кіт-розвідник України на прізвисько Гюнтер.
Це місцевий кошара, це не котик.
Кіт, який знає більше державних таємниць, ніж будь-хто в цій країні.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Пережив ракетний удар. Все у нього нормально, як бачите.
4 січня свій 40-річний ювілей відзначає новопризначений керівник Офісу президента, екс-очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов.
З моїм сумлінням все добре. Я не роблю речі, які не вкладаються в моєму, скажімо так, світобаченні того, що таке є добро, що таке є зло. Я роблю все, що можу, і буду робити все, що можу для держави.
Кирило Буданов – український військовий діяч і розвідник із багаторічним досвідом служби у воєнній розвідці. Він розпочав свою кар'єру у складі ГУР Міністерства оборони ще у 2007 році після закінчення Одеського інституту сухопутних військ та з тих пір пройшов шлях від молодшого офіцера до генерала-лейтенанта. З початком російської агресії у 2014 році Буданов брав безпосередню участь у бойових операціях на сході України та спеціальних операціях у тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму, де здійснював оперативно-розвідувальну діяльність і був тричі поранений у бою. Воєначальник зазначав у спілкуванні з журналістами, що зазнав поранень у ділянці шиї та спини. Крім того, один із уламків міни й досі залишається біля серця. Його неможливо видалити без серйозної загрози для життя.
Ну да, є в мене поранень кілька.
Ну, де ви його отримали?
В Донбасі у мене простріляна рука, і там так серйозне було поранення. Дуже довго йшла реабілітація, але зрештою рука на місці працює, бачите, все добре.
На Донбасі під час повномасштабної?
Да. Кульове одне, міновибухове, ну, є трошки. У мене на спині є, в шиї були, ну і так далі.
Упродовж певного періоду Кирило Буданов виконував низку закритих завдань, деталі яких залишаються засекреченими й донині. Згодом він обійняв посаду заступника директора одного з департаментів Служби зовнішньої розвідки України, а невдовзі був призначений керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони. Окрім цього, Буданов очолив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та комітет з питань розвідки при президентові України. Кирило Буданов був одним із ключових планувальників повітряної операції з підтримки оборонців Азовсталі. У межах цієї місії було здійснено кілька вертолітних рейсів за участі української авіації та бійців ГУРМО. Операція забезпечувала повітряний міст для доставки боєприпасів, медикаментів, засобів зв'язку, підкріплення, а також для евакуації важкопоранених захисників.
На той час противник вже повністю контролював всю територію довкола міста Маріуполь, а водні шляхи було неможливо використовувати, оскільки противник підвів свої бойові кораблі, і вони контролювали виходи Маріупольського морського порту. Тому лишався єдиний шлях – це повітряний міст. Власний успіх, як ви кажете, точно не може називатися моїм, оскільки, мабуть, за моїм успіхом все ж таки стоїть кропітка робота всіх наших розвідників і людей, якими я маю честь керувати.
Також під його керівництвом і за участі спецпідрозділів ГУР відбувались бойові дії зі звільнення населених пунктів Київщини, зокрема Бучі, Ірпеня, Капітанівки та Дмитрівки, а також оборонні операції на сході країни, включно зі Северодонецьком. Окрему роль Буданов відігравав у плануванні операції з деокупації острова Зміїний. Згодом він також спланував спецоперацію зі звільнення так званих вишок Бойка в Чорному морі. Ще однією з найрезонансніших операцій ГУР у період повномасштабної війни стало заволодіння російським військовим гелікоптером Мі-8, який у 2023 році було перегнано на український аеродром у Полтаві. Підготовка цієї спецоперації тривала понад півроку та завершилася успіхом.
Ворожий гвинтокрил здійснив переліт безпосередньо з території Росії з району Курська.
Так, ноги грузимо на каталку. Бігом! Всього забирай.
Давайте бігом забираємо, евакуація!
Понял, что я нахожусь рядом с границей. То есть я передал свое местонахождение, сказал, что давайте попробуем. Правда, она вот здесь находится. Что здесь нет никаких фашистов. Мне очень обидно за то, что сейчас происходит. Основа моего поступка то, чтобы не способствовать и не преступлению. Потому что я прекрасно знаю, чем это закончится. Украина однозначно победит в этой войне, просто потому что народ сплотился очень.
Сам Кирило Буданов неодноразово заявляв, за час служби пережив понад два десятки замахів на своє життя. Один із найвідоміших інцидентів стався, коли було підірвано автомобіль, у якому він мав перебувати. За даними слідства, вибух влаштував агент РФ. Однак пристрій спрацював передчасно, що дозволило уникнути загибелі офіцера.
Це мій свідомий вибір. Так, ми несемо смерть нашим ворогам, і для мене нормально, що вони намагаються відповісти нам тим самим. Я навіть не засуджую їх, коли йде мова там про мене чи офіцерів, які займаються такими речами.
І уже декілька днів тому президент Володимир Зеленський підписав указ про призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента. Перед цим глава держави провів особисту зустріч із генералом і запропонував йому очолити свою команду. Свій вибір Зеленський пояснив необхідністю посилити роботу офісу в напрямах національної безпеки, розвитку збройних сил і дипломатичного супроводу переговорного процесу. За словами президента, Кирило Буданов володіє унікальним досвідом у кожній із цих сфер. Сам генерал підтвердив, прийняв пропозицію глави держави. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Він подякував всім бойовим побратимам та всій команді ГУРМО за спільну роботу. За словами Буданова, головна мета – надалі бити ворога, захищати Україну та працювати задля досягнення справедливого миру.
І тепер Буданов якби вступає в альянс, ситуативний це альянс чи стратегічний, ми ще побачимо, але в альянс з президентом. Буданов людина сильна, Буданов входить в цей альянс в сильній позиції. Це не те, щоб я б не вважав, що це якесь принципове підвищення, це, я б сказав, розширення фронту відповідальності.
Видання The New York Times пов'язало призначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента з двома ключовими чинниками. Перший – можливі вибори. Журналісти припустили, таким кадровим рішенням Володимир Зеленський міг знизити політичні амбіції потенційного конкурента на майбутніх президентських перегонах. Другий чинник – тісні зв'язки Буданова зі Сполученими Штатами. На думку видання, це може мати важливе значення в контексті можливих мирних переговорів із адміністрацією Дональда Трампа. Зазначається, новий очільник Офісу президента раніше проходив спеціальну підготовку в межах програми за підтримки ЦРУ А після поранення на сході України проходив лікування у військовому медичному центрі Волтера Ріда в штаті Мериленд. Для українських військових це вкрай рідкісний прецедент.
Родина – це святе. Моя дружина – це найбільша моя цінність. Вона завжди зі мною, і разом з нею ми подолаємо будь-що в цьому світі. Нема такого, з чим ми не справимося.
Перейдемо до особистого життя. Кирило Буданов перебуває у шлюбі з Маріанною Будановою з 2013 року. Зазначу, Маріанна є другою дружиною. Попередній шлюб Кирила Буданова укладений за 4 роки до того і тривав недовго.
Дайте пригадаю, перший раз 2009 року.
Було.
Давно.
Було так.
Ну, якраз пішов, зміна курсу пішла, і індексація трошки <laughs> змінилася, скажімо так, в зарплатні до реального рівня. Ну, це був перший раз.
А ви розлучені потім були?
Да.
Маріанна Буданова за фахом психолог. Раніше активно займалась волонтерством, зокрема працювала у головному військовому клінічному госпіталі в Києві. Згодом Маріанна брала участь у виборах до Київської міської ради, а також певний час обіймала посаду радниці мера Києва з питань запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту.
Завжди вперед, завжди до вищої мети, завжди перемагати. Це мої принципи в спорті, в житті, в професійній діяльності. Я, Маріанна Буданова.
Наразі вона викладає на кафедрі юридичної психології Національної академії внутрішніх справ.
Вона для мене все. Я маю дякувати їй, а не боятися це визнавати. А може хтось скаже, там, як то, каблук, там, так далі. Це все маячня. Ні, це єдність.
Після 24 лютого 2022 року Кирило Буданов постійно перебував у будівлі Головного управління розвідки. В одному з інтерв'ю він розповідав, з початком повномасштабного вторгнення туди переїхала й його дружина.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті. Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз
Зараз так само. Ваша дружина теж працює в ГУР?
ні.
У листопаді 23-го року стало відомо, Маріанна Буданова разом із кількома співробітниками ГУР зазнала отруєння. Дружину тодішнього очільника розвідки госпіталізували, після чого вона пройшла курс лікування. За даними ГУР, у цьому випадку йшлося про використання ртуті та миш'яку. Наразі Головне управління розвідки Міністерства оборони України продовжує внутрішнє розслідування інциденту. Однією з головних версій розглядається цілеспрямована спецоперація, спрямована проти співробітників української розвідки або членів їхніх родин.
Ще рано.
Рано.
Відповіді будуть, не хвилюйтесь.
Ну, ще ніхто не затриманий.
Ну, та які затримання? Це несерйозно. Я в ці ігри не граюсь ніколи. Це моя дружина, тому так воно не зійде.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Мрію про сильну, потужну, економічно розвинену державу світовий лідер. Не другорядну, а виключно світовий лідер. Ось про що я мрію.